Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Обережно.
Може, до мене?
Угу.
Кажеш свій, що працював до ранку.
Чесно? Дуже, дуже хочу, але не можу. Ну, Ленка, звісно, вірить усьому, що я кажу, але нам треба бути обережними. Добре? Як за цілий місяць, що ми разом, можна не здогадатись, де чоловік бігає вечорами?
Вже здогадалась.
А ти чого тут?
Тебе зустрічаю. Ти ж стільки разів мені клявся і в ноги падав. І знов по шльондрах бігаєш?
Так, Ленка, Лен, давай не тут, добре? Пішли додому, там поговоримо.
А вже немає про що. Можеш забирати його, я собі кращого знайду.
Та кому ти взагалі крім мене потрібна, а?
Олена прожила з Антоном майже 5 років, але зрештою подала на розлучення через постійні зради чоловіка. Жінці завжди не щастило в особистому житті. Вона побоювалась, що хтось їй наврочив, тому вирішила звернутися до бабусі.
Не знаю, що зі мною не так. Кожні стосунки катастрофа. Я думала, врешті з Антоном буду щаслива. Ні. Може, мені пороблено?
При тобі є одна річ, яку ти все життя носиш. Дай мені її.
Все життя. А, так це ланцюжок. Мені його тато подарував, коли я маленька була.
Ні, не пороблено. І не наврочив ніхто. Щастя у твоєму житті буде, але зараз цьому щось заважає.
А що саме?
Зараз не бачу. Щастя до тебе прийде, коли в домі нові стіни будуть. Щоб точніше сказати, мені потрібне твоє люстерко. Як прийдеш наступного разу, принеси мені.
Добре, добре, дякую вам.
Слова бабусі надихнули Олену. Вона давно мріяла про ремонт і тепер вирішила більше не тягнути та прибрати зі свого життя все, що нагадувало про минуле.
Тут.
Ось так. Так. 2, 2,5. Чудово. Відпускайте.
Опа.
Чудово.
Угу. Ой. <laughs> Дякую вам.
Бережніше. Бережніше.
<clears throat> А ви знаєте, я хотіла ще двері прибрати і вхід зробити трохи ширшим. Це можливо?
Можливо. Я бачу, ви вже тут все заздалегідь продумали.
Ну, просто я про цей ремонт вже не перший рік мрію. І меблі теж хочу замінити.
Ну, це влетить в копієчку. Так, ну я можу зробити вам знижку, звісно, але матеріали.
Та я розумію.
Тоді завтра я пришлю працівника, він почне підготовку, але матеріали вже потрібно починати закуповувати, може, ви з чоловіком.
Я розлучена.
А, отже, поїдемо разом.
Дякую.
Вже наступного дня Тарас прислав до Олени свого підлеглого Андрія, щоб почати ремонт.
Добрий день, я Андрій. Наш виконроб Тарас мав попередити вас, що я прийду.
А, так він казав. А сам він коли буде?
Не знаю, але ми з ним усе обговорили. Ви не хвилюйтеся. Я спробую вам не заважати, я розумію, як важко жити у квартирі, де йде ремонт.
Та ви не турбуйтесь. Врешті головне результат. Я вам цьому довіряю.
Угу.
Тарас сказав, що ви в цьому ділі професіонал.
Так.
А ви давно з ним працюєте?
Ой, вже більше року.
Відчувається, що він справу знає. А дружина його теж в вашій конторі працює?
Про дружину я не в курсі. Так.
Тобто він не одружений?
Слухайте, я не знаю. Мені вже треба починати, а куди проходити?
Усюди проходьте, так.
Тарас заходив до Олени кілька разів на день, ніби щоб перевірити роботу. Але жінка була впевнена, що це лише привід, аби побачити її. Олена чекала від нього певних кроків, проте Тарас поводився стримано, аж поки вони не поїхали разом на закупи.
Ой, дякую вам, що ви допомогли. Вам, напевно, вже час? Мабуть, Андрій вже є і допоможе. Давайте.
Та ні, мені не важко, я все підніму. Тим більше Андрій сьогодні не працює.
Як, чому? Він захворів?
Та ні, з ним все добре. Зізнаюсь, це я попросив його сьогодні не виходити.
Але навіщо, я не розумію.
Тому що
Минуло кілька днів. Стосунки Олени із Тарасом швидко розвивалися. Він був чуйним і уважним. Олена вважала, що слова бабусі справдилися, і жінка нарешті почувалася щасливою.
мені вже час.
Я піду.
Ну, і так кожного разу. Лишайся сьогодні, благаю, обіцяю, не дам тобі спати до ранку.
Ага, а зранку прийде Андрій і побачить нас разом.
Ну, то що побачить? Ми дорослі люди. А ти думаєш, Андрій ще не здогадався. Ти кожного вечора в мене лишаєшся.
Ну, як тобі пояснити? Це виходить особисті стосунки з клієнтом, а це якось. От закінчиться ремонт, тоді.
Тоді я готова закінчити його достроково. Аби ти був поруч.
Ну, це виходить, я взяв предоплату, а роботу не виконав. Ну, це шахрайство.
На все в тебе є відповідь.
Не сумую. До завтра.
Минув тиждень. Тарас кожного вечора залишався на кілька годин у Олени, а потім йшов додому. Жінка почала підозрювати, що коханий щось приховує від неї.
Тарас, нам треба серйозно поговорити.
Не при ньому ж?
Ну, все.
До завтра.
Я хочу, щоб ти сказав мені чесно, чому ти кожного вечора йдеш додому і чому не лишаєшся. Я хочу знати правду. Я божеволію.
Я одружений.
Яка ж я дурна. Я думала, врешті знайшла порядного чоловіка, а ти нічим не кращий за мого колишнього.
Послухай, я її не кохаю. Я одружився лише тому, що вона була вагітна. Я тебе кохаю, але не можу залишити дружину.
Це нова казочка для дуркуватої коханки? Не можеш лишити дитину.
Ні, не можу. У Рити хворе серце. Кожного разу, коли я намагався піти, вона потрапляла в лікарню.
Я тобі не вірю.
Це правда.
Іди геть. Я не хочу тебе бачити. Іди геть.
Олена була у розпачі, а на ранок знову приїхала до бабусі за порадою.
Я думала, знайшла свого єдиного, а він одружений. Я його кохаю. Але дружина в нього хвора, він не може її покинути. Скажіть, що робити?
Ти люстерко принесла, як я минулого разу просила.
А так, принесла.
Катю, принеси мені джерельної води і миску.
Ось воно. Підійде?
Ось бабусю.
Так, всі твої біди від того, що ти сміття з дому виносиш після заходу сонця. Так ти зі свого життя щастя винесла. Не можна цього робити.
Так а як? Воно ж буде тхнути на ранок.
Хочеш, щоб у житті все налагодилось? Викидай сміття до того, як сонце сяде. Зрозуміла?
Так, добре. Але що з Тарасом? Йому можна вірити? Його дружина хвора?
Обман навколо нього бачу. Цілий клубок закручений. І тебе він в цей обман втягує. Обережною з ним будь.
Значить, він мені бреше. Дякую вам, баблю.
Після слів бабусі про брехню Олена була упевнена, що Тарас скористався її довірою, аби трохи розважитися. Хоча жінці дуже не хотілося вірити, що і цей чоловік її обманює.
Чого ти мене тут чекаєш?
Не хочу, щоб заходив, поки дещо не з'ясує. От я хочу знати, це ти мені брешеш? Чи твоя дружина тобі?
Ти про що?
Про її хворобу. Я була у сліпої ясновидиці, вона сказала, що навколо тебе обман. Я їй вірю.
Не знаю, чого тобі ясновидиця наговорила, але я сам власноруч кілька разів викликав їй швидку. Вона постійно ковтає пігулки.
Отже, брешеш ти. Більше не приходь до мене.
Після розмови з Тарасом Олена була настільки засмучена, що не могла приховати своїх емоцій від Андрія.
А я можу вам чимось допомогти?
Тільки якщо зробити так, щоб чоловіки більше ніколи не брехали.
Так не всі ж брешуть. А деякими жінки брехнею серце розбивають. Мені дівчина півроку зраджувала, я й не здогадувався. Одружитися збирався.
Так мені вас пожаліти?
Навіщо? Не треба. Я висновки зробив і далі пішов. І у вас все налагодиться. Тільки спочатку треба краще людину пізнати.
Вибачте мене. А може, чаю? Ні, ви нічого такого не подумайте. Просто поговорити хочеться.
Гаразд, не відмовлюся.
Наступного дня Олена трохи заспокоїлася і вирішила більше ніколи не спілкуватися із Тарасом. Аж раптом до неї завітала несподівана гостя.
Ну, давай знайомитись. Я Рита, дружина Тараса.
Дуже приємно. А виконроб сьогодні не заходив?
А ти його і в ліжку так називаєш? Так, я в курсі. Думаєш, ти у нього перша?
Між нами більше нічого немає.
Слухай, я не знаю, що ти тут вчора Тарасу наговорила, яких ясновидиць наплела. Але він мені вчора такий допит влаштував, хвора я чи ні.
Тобто хвороби ніякої немає?
Яка здогадлива. Так, мені це все теж в печінках. Тому я до тебе з пропозицією. Хочеш забрати мого чоловіка?
Як це?
Ну, не безкоштовно, звісно. Він же у нас один годувальник. А от за хороші гроші я б його віддала. Чекай. М?
Та як ви можете?
А спати з чужим чоловіком можна? За все в цьому житті треба платити. Ой, надумаєш, дзвони. І не надумай розповісти все Тарасу. Я йому забороню з сином бачитись, і він від мене нікуди не піде.
Для Олени пропозиція Маргарити була неприйнятною. Жінка не знала, як на це реагувати. З одного боку виявилося, що Тарас їй не брехав, з іншого, Олена розуміла, Маргарита дуже хитра і так просто чоловіка не відпустить.
Олено, почекайте. Не бігай від мене, давай поговоримо.
А ти ще не все мені розказав?
Олено, ти змусила мене сумніватися. Я вирішив все перевірити. Я поспілкувався з її лікарем. Він каже, що у Рити хворе серце.
Це ваші проблеми.
Та послухай ти, будь ласка, я хочу, щоб ти була права. Я тебе кохаю. Але
Але,
якщо вона хвора і з нею щось станеться, я не пробачу собі, що дитина залишиться без матері. Олено, я не знаю, що робити.
здається, я знаю.
Олена довго відкладала гроші на ремонт і нові меблі, але вирішила, що може жити у будь-яких умовах тільки б разом із коханим.
Ось, тут все до копійки.
Перераховувати не буду. Не чужі ж люди. Було ваше, стало наше.
А ти піклуйся про Тарасика, щоб його ніхто не поцупив.
Якось розберусь.
І то правда. Прощавай.
Так, Олено, на сьогодні я вже все. Піду. Тоді до завтра.
А сміття залиште, я його завтра винесу.
Як скажете, на все добре.
Привіт. Можна?
А що сталося?
Рита якось дізналась про нас. Ось, зібрав речі і пішов. Тепер нарешті можу бути з коханою жінкою. Пустиш?
Олена і Тарас вже більше тижня жили разом. Жінка вирішила нічого не розповідати коханому про гроші, які заплатила його дружині. До того ж, у Маргарити і Тараса була спільна дитина, і Олена хотіла, щоб він продовжував спілкуватися з сином.
Що ти хотіла?
Де Тарас? Обіцяв забрати малого ще 2 години тому.
Так він до вас поїхав. Вже давно мав бути.
От падлюка, а? Знов по бабах побіг.
Та що ти таке кажеш?
Ой, ну що ти як маленька? Він від мене так бігав, тепер від тебе так бігає. Добре, що це вже більше не моя проблема. Бувай.
Олена дуже хвилювалася. На відміну від Маргарити, вона була впевнена, що Тарас її не зраджує. Жінка боялася, що з коханим щось сталося, адже протягом декількох годин чоловік не відповідав на дзвінки.
Ну, нарешті, ти де був?
Де я був? З сином гуляв.
Мені дзвонила Рита і сказала, що ти до них не доїхав. То де був?
Ну, не починай. Йди до мене.
Фу, ти що, напився?
Ну, трішки.
Тобто ти поїхав до сина, а по дорозі напився?
Ой, почалось. Це що, допит?
А це що?
Я втомився. Ну.
Ей!
Олена була шокована поведінкою Тараса і боялася, що Маргарита таки була права, і він завів собі чергову коханку. За відповіддю вона знову звернулася до бабусі.
У нас же все добре було спочатку. Він був таким милим, чуйним.
Хто ж за кохання грошима платить?
Я думала, я свою долю знайшла. Сміття, як ви казали, після загону не виносила.
Мені здавалося, біди позаду.
І ти вирішила собі нових бід наробити. Дай мені якусь його річ.
Я не знаю, чи в мене щось є. Ручка є.
Так, є жінка. І обман бачу. Він сьогодні знову піде з дому. От і йди за ним. Там все правда тобі відкриється.
Невже я ніколи щасливою не буду?
Твоя доля поруч з тобою ходить, тільки ти її помічати не хочеш.
Ввечері Олена зробила так, як сказала бабуся. Коли Тарас знову пішов з дому, жінка вирішила за ним прослідкувати.
Привіт.
Привіт.
Щось я так скучила. Слухай, щось ти засидівся в цієї лохушки.
Ну нічого, скоро все владнається. Я їй таке життя влаштую, вона буде благати тебе повернути мене назад.
Швидше б, а то інше тебе за 2 тижні повертали. Слухай, а давай я її наберу і скажу, що ти по бабах бігаєш. Да?
Буду радий допомозі.
Олена була вражена почутим. Жінка повернулася додому і вирішила зібрати речі Тараса та вигнати зрадника зі свого життя.
А що сталося?
Повертаю тебе дружині. У вас же ж такий план був.
В тебе що, гарячка, ти мариш?
Тобі самому не гидко? Я чула, що ви з Ритою про мене говорили. І скількох жінок ви вже так ошукали?
Яка розумничка? А я тебе недооцінював.
А я тебе. Навіть дивитись на тебе гидко. І давно ви собі такий бізнес влаштували?
Але це вже не твоя справа. Я сподіваюся, там всі мої речі.
Не переживай, на відміну від тебе, я порядна людина.
Чудово.
Після пережитого Олена була розчавлена, адже розуміла, її не тільки ошукали, зіграли на її почуттях, а ще й лишили без копійки грошей. Жінка не мала сил та бажання продовжувати ремонт.
Привіт. А що сталося?
Вибачте, але я вимушена відмовитись від ваших послуг.
Чому?
У мене немає грошей, щоб розрахуватись. І я буду частинами віддавати те, що лишилось винна. Вибачте.
Нічого мені не потрібно, я і так закінчу роботу.
Ні-ні, я так не можу.
Не сперечайтеся. Сказав, зроблю. До того ж, нове життя треба починати в нових стінах, чи не так?
Так, я вже чула ці слова від однієї мудрої людини. Але гроші.
Гроші — це не головне. Головне — це люди. Якщо ви мене пригостите кавою, будемо вважати розрахунку.
Це можна. Проходьте.
Андрій, як і обіцяв, закінчив ремонт, а після цього запросив Олену на побачення. Вони зустрічаються вже кілька місяців, і жінка знову повірила у те, що може бути щасливою. Олена вирішила покарати Тараса за підлість та шахрайство. За допомогою Андрія їй вдалося знайти ще кількох ошуканих жінок і написати заяву до поліції. Зараз іде слідство, і Тарасу та його дружині загрожує ув'язнення. Бабуся каже, не можна виносити сміття після заходу сонця. Разом із ним можна винести із дому і власне щастя.